П'ять простих і швидких способів заробляти гроші з ChatGPT. Друзі, ви, скоріш за все, вже знаєте про цей сервіс або про нього чули, і гарна новина те, що не так давно він став офіційно доступним в Україні. За це, звісно, подяка нашій Мінцифрі, яка працює над тим, щоб сучасні діджитал-сервіси були е, доступні українцям. В минулому відео, яке я зняв взагалі про огляд ChatGPT, ви написали, що вам цікаво дізнатися про те, які є способи сьогодні, щоб заробляти з цим сервісом. Відео тут також є, якщо ви не бачили, можете подивитись про цей сервіс взагалі. Сьогодні розберемо те, як можна з ним заробляти. Взагалі варіантів дуже багато. Е, поговоримо про досить прості. Перше. Продавати послуги S M M копірайтингу. Є багато блогерів, які хочуть створювати контент або е, які хотіли його створити, але в них немає на це часу. Ви можете їм з цим допомогти. Наприклад, я написав ChatGPT і попросив написати мені ідеї для е, тем контенту, якщо ви займаєтесь або хто комусь продаєте послуги по кулінарії. І мені ChatGPT видав тут декілька варіантів, про що я можу писати взагалі ці пости. Друге, що я попросив, це написати конкретний пост про е, щось в темі кулінарії. І він мені видав повністю цікавий і досить нетиповий пост, який ви можете зробити для когось, якщо це є ваш клієнт і він в темі кулінарії, або в іншій іншій темі. Ви можете вибрати любу тему, яка вас цікавить, написати про це в ChatGPT, і він дасть вам варіанти а, публікацій, які ви можете робити. І, до речі, їх може бути неймовірна кількість. Тому, якщо ви продаєте послуги копірайтингу для S M M, для блогерів, ви можете генерувати неймовірну кількість контенту, можете її редагувати, якщо хочете, і давати блогерам. Уявіть, що ви берете за одну публікацію від п'ятдесяти до ста гривень. Це досить дешево, тому що взагалі S M M копірайтинг коштує набагато дорожче. Якщо ви продаєте десять постів по сто гривень, це тисяча гривень. Якщо сьогодні ви студент або школяр, і ви думаєте, де вам заробити додатково, ця сума може для вас мати значення. Ну а далі цю штуку можливо масштабувати, якщо ви захочете, ви створите свою власну агенцію. Сьогодні набирати копірайтерів, які пишуть професійні тексти для а, клієнтів, не так просто, а от ChatGPT може вирішити це питання. Друге, генеруйте тексти для YouTube блогерів. Я написав ChatGPT, попросив його мені дати декілька тем, наприклад, якщо ви збираєтесь продавати цю послугу для когось, хто знімає контент по темі фінанси і інвестування. ChatGPT видав мені декілька варіантів, про що я можу знімати а, відео, якщо я буду продавати цю послугу для тих, хто в ніші а, фінанси та інвестування, наприклад, бюджетування та планування, інвестування, податки та збереження. І далі я написав: напиши, please, <laughs> будь ласка, скрипт для відео на YouTube на тему інвестування, як і інвестувати гроші та збільшувати свій капітал. Як ми бачимо, ChatGPT мені тут видав досить серйозний і цікавий скрипт конкретно для YouTube відео, яке може записати потім блогер на цю тему. Тобто ви можете продавати свої послуги людям, які знімають відео на YouTube, наприклад, так як я це роблю, але в них є якісь свої тематичні блоги. Запропонуйте їм за якусь невелику суму генерувати цікавий контент Створюйте для них, і на які, на, на які вони потім зможуть знімати своє відео. Вони делегують вам цю роботу, вони менше на це витрачають часу, ви за це заробляєте. Я думаю, якщо ви будете брати триста-п'ятсот гривень за текст, це може бути досить непогано. Уявіть, що у вас таких блогерів буде декілька. Третє. Створюйте P D F книжки або P D F-матеріали для експертів у конкретних нішах. Сьогодні індустрія онлайн-навчання, вона досить велика. Є багато експертів, які проводять те чи інше навчання, вебінари, ефіри і продають щось, якийсь контент, чи відеоуроки, чи курси і так далі. І їм постійно треба щось генерувати для того, щоб працювати з аудиторією або, наприклад, залучати нову. Один з найбільш ефективних способів – це створення P D F книжки або P D F якогось мануалу, який люди можуть скачати і попасти в список аудиторії, який потім експерт буде продавати. Ви можете пропонувати ваші послуги створення таких P D F-мануалів для експертів. Наприклад, ось я попросив ChatGPT написати мені P D F-книжку про те, як зменшити вагу тіла, формат приблизно на десять сторінок. І він видає досить цікавий контент. Я думаю, що можна його розширювати, можна писати конкретний, а, конкретну кількість символів, і він буде видавати ще більший текст, який ви можете потім а, давати чи продавати експертам, які будуть використовувати їх для своєї аудиторії. Друзі, якщо вам корисно і вам подобаються ці ідеї, ставте пальці вверх. Підписку на канал обов'язково робіть, тому що буде більше цікавих відео про те, як заробляти сьогодні в сучасному світі, використовуючи діджитал. Четверте, email маркетинг для конкретних категорій. Сьогодні також компанії часто шукають email-маркетологів. Цей спосіб комунікації нікуди не дівся, він актуальний, він дійсно працює. Якщо робити нормальний email маркетинг, то це дає великий ефект для бізнесу. Ви можете працювати як email-маркетолог в нішевих проєктах і створювати email-контент якраз завдяки ChatGPT. Ви можете робити регулярні розсилки або зробити їх автоматизованими через якісь сервіси, наприклад, як GetResponse. І е, ChatGPT зможе вам допомогти генерувати текст, який ви можете управляти і використовувати для того, щоб робити ефективні email розсилки. За послуги email маркетинг платять також непогано. Наприклад, зарплата email-маркетолога може бути п'ятнадцять, двадцять, тридцять і більше тисяч гривень на місяць. А тепер уявіть, що просто ви не витрачаєте час на написання контенту, а це все для вас створює ей ай або штучний інтелект. П'яте. Ви можете створювати лендінг-сторінки на замовлення. Це дуже актуальна штука. А підприємці це люблять, вони їх роблять. Що таке лендингова сторінка? Це односторінковий сайт, який допомагає спонукати відвідувача зробити ту чи іншу дію. Наприклад, якщо ви продаєте а, послуги авторемонту, то коли людина заходить на, на цю сторінку, вона не обов'язково має бачити величезний сайт з купою сторінок, а це може бути просто продаюча сторінка в одне полотно, в декілька екранів, де е, конкретно розповідається про послуги авторемонту, і ключова дія – це залишити заявку для того, щоб отримати її, і потім бізнес міг зв'язатися з клієнтом і зробити продаж. Ви можете генерувати контент для продаючих сторінок за допомогою ChatGPT. Наприклад, як я це зробив, я попросив написати його мені продаючий текст для лендінг-сторінки сервісу авторемонту. Звісно, я можу ще доповнювати цей параметр, писати кількість блоків, писати кількість текстів цих блоків, писати, які мені потрібно блоки розробити.
От, це перший крок, а другий, ви просто можете створювати ці лендингові сторінки за допомогою е, якихось популярних конструкторів, які сьогодні існують, е, що вам, за що вам теж не треба особливо платити, або це буде коштувати зовсім недорого. Е, список конструкторів ви можете знайти просто в Google або використовувати той же там Wix чи OnePage, і виберіть просто, що вам подобається, створюйте ваші е, лендінги і продавайте їх за гроші. Сьогодні за такі лендінгові сторінки, які зроблені за нормальним копірайтом, можна спокійно брати від ста доларів за одну сторінку. Бізнес за це готовий платити, тому що він це використовує як інструмент для заробітку. І бонус. Ви також можете подумати про те, щоб створити свій власний текстовий блог. Так, ви можете обрати якусь нішу, наприклад, ту ж саму кулінарію або там ще щось, і писати на неї е, тексти, які потім зможуть люди знаходити в Google, е, переходити до вас на сайт, і як результат ви зможете через те, що ви маєте трафік на сайті, продавати або рекламу, там розміщення банерів, якісь банерні мережі, або той самий Google і Google AdSense, е, за допомогою якого ви зможете заробляти за кліки, коли люди клікають по рекламі на вашому сайті, або ви можете створити якусь підписну форму, збирати аудиторію, якій цікава кулінарія, і потім продавати якісь продукти. Від е, фізичних продуктів для кухні до курсів, які ви можете створити самі, або продавати чиїсь курси, отримати гроші по партнерці. Це може бути вже щось схоже на власний бізнес. Яким чином це можна робити за допомогою ChatGPT? Перше, ви просто створюєте вам контент на конкретну тему. Ви можете попросити його написати вам двадцять а, тем для блогу чи сто тем для блогу, і потім для конкретної ніші, і потім взяти ці теми і почати на них створювати контент. Ви просто написати вам статтю з певною кількістю символів. Другий крок, вам треба обов'язково перевірити цей текст на унікальність, тому що може бути так, що він буде не зовсім унікальний. Такі сервіси, як Edu, Birdie і інші, вам допоможуть розібратися з тим, наскільки цей текст унікальний, чи це плагіат, чи щось не так. Важливо, цей текст буде відредактувати і трошки переписати. Наступним кроком теж треба розуміти дещо в S E O, що таке S E O-просування. Але цьому можна навчитись досить швидко, подивити, подивившись декілька відео е, в тому ж Ютубі, наприклад, десь тут. Ви зрозумієте, як писати, як оформлювати, писати і створювати правильні статті з правильними ключовими словами, як в цілому оформити ваш сайт чи блог, щоб він краще ранжирується в тому ж Google. Третій крок, є е, різні цікаві сервіси, які допомагають перевірити, чи текст не написаний з допомогою ей ай. Є, наприклад, той же сервіс, який називається ей ай Detector. Він знаходиться на домені на сайті contentscale крапка ей ай, і ви зможете також перевірити, наскільки Google буде розуміти чи не розуміти, що цей текст він написаний там штучним інтелектом чи він написаний людиною. Коли ви будете використовувати ці сервіси, зможете потім редактувати ваші тексти, але головне, що вам не треба буде писати заново з нуля. Вам видали текст там на якусь кількість тисяч символів, ви його як людина нормально відредактували, щоб Google вже розумів, що окей, цей текст написаний людиною, тим більше інколи це потрібно буде робити, але ви не витрачаєте час на пошук контенту, на написання його знову, ви, мабуть, зберігаєте якусь годину або декілька годин часу, ви отримуєте готовий контент, який ви можете редактувати, публікувати на ваш блог, наповнювати його. Це історія вдовго, тому що S E O працює не одразу, але через п'ять-шість місяців, можливо, до трошки менше продуктивної регулярної роботи і декілька статей в тиждень, ви можете зрозуміти, що на ваш блог переходить серйозна кількість людей, яка його читає, залишає заявки і потім готова у вас щось купувати, або вам будуть платити за рекламу. Ну, продавати курси чи якусь товарку через те, що у вас є аудиторія, ви з нею комунікуєте як власник блогу, набагато ефективніше і прибутковіше. Друзі, якщо ці вам способи сподобались, якщо це було цікаво, ви знаєте, що робити, ставте пальці вверх. І, до речі, для всіх, хто шукає якісь сучасні способи заробляти в діджитал, ось під цим відео є посилання на п'ятиденний безкоштовний, дуже крутий міні-курс по інтернет-маркетингу. Залишайте заявку, до речі, його створив я. Це один з небагатьох міні-курсів, які я особисто записав для нашої компанії. Проходьте, дивіться, і, і е, до програмного навчання інтернет-маркетингу ми досить скоро плануємо додати те, як використовувати е, штучний інтелект, такий як ChatGPT, для того, щоб покращити вашу роботу як діджитал-спеціаліста, зменшити час і збільшити ефективність. Тому під цим відео є посилання, переходьте, це безкоштовно, дивіться, п'ять днів, п'ять крутих відео, я сподіваюся, що вам сподобається. Побачимось!